Критично важливо викликати автомобіль екстреної медичної допомоги, бригаду екстреної медичної допомоги, щоб в терапевтичному вікні пацієнт, в якого є ознаки інсульту, був доставлений до лікарні, яка може діагностувати і розпочати лікування. І тут також є вже певні цифри, які ми повинні ми пишатися як українці, ми як Міністерство охорони здоров'я. У дві тисячі вісімнадцятому році десь близько п'ятисот лікарень е, надавали медичну допомогу при інсультах. Із них більше п'ятдесят відсотків не мали взагалі е, обладнання, яке дозволяє діагностувати це захворювання. Е, коли ми розпочали реформувати всі ці підходи і визначили, що ми хочемо показати якість лікування інсультів в Україні, що ми зробили? Ми визначили чітко лікарні, які будуть лікувати е, інсульти, забезпечили їх обладнанням. Понад двісті комп'ютерних томографів поставлено і понад п'ятдесят чотири ангіографи поставлено. Для чого це потрібно? Є європейський план дій боротьби з інсультом. Він чітко передбачає, що у п'ятнадцяти відсотків серед всіх діагностованих інсультів повинні зробитися тромболізиси. Це вводиться препарат, який розчинює тромб в судинах. До п'ятнадцяти відсотків. В дві тисячі вісімнадцятому році в нас робився нуль цілих п'ять десятих відсотка. Зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, це під час воєнного стану, ми робимо дванадцять відсотків. Тобто до дві тисячі тридцятого року ми повинні вийти були на цифру п'ятнадцять, ми її виконаємо уже в на-, в наступному році. Завдяки чому це досяглося? Завдяки тому, що ми налагодили маршрутизацію. Два роки роботи з керівниками екстреної медичної допомоги привело до того, що ми вже понад дев'яносто відсотків всіх діагностованих інсультів бригадами екстреної медичної допомоги привозимо саме в ті лікарні, які мають комп'ютерні томографи, мають програми, контракти з Національною службою здоров'я України. І там розпочинається діагностика, це ішемічний чи геморагічний інсульт, і розпочинається відповідне лікування. Окрема цифра – це тромбоектомії, це коли тромб достається з судини завдяки ангіографічному обладнанню. Бо ми частенько бачите, можливо, публікації про те, що МОЗ встановив черговий ангіограф, поповнення сім'ї ангіографів, але люди не завжди розуміють, а навіщо це потрібно. Це потрібно для того, щоб в тому числі лікувати і інсульти, достаючи тромб прямо із судини, і людина може відразу повертатися до свого звичайного е, життя. І ми вже досягли два відсотки тромбоектомії серед усіх інсультів. Нам треба досягнути до п'яти. Коли вони всі запрацюють на повну силу, ми думаємо, також досягнемо. І це ті успіхи, якими вже пишається наша система охорони здоров'я, тому що в нас стандарти затверджені на геморагічний, на ішемічний інсульт, стандарти європейські. Е, є питання того, що матеріально-технічна база дозволяє вже сьогодні виконувати всі процедури, які передбачені в цих стандартах, і є Окремий пакет Національної служби здоров'я України, який дозволяє лікувати. Плюс в подальшому після лікування є можливість пройти і реабілітацію в закладах охорони здоров'я, які законтрактовані на інсульт. Це також наш успіх останніх двох років, тому що в сімдесяти відсотках інсультних центрах уже створені реабілітаційні відділення і є мультидисциплінарні команди. В подальшому наша задача вивести цю цифру на сто.